Вітаю! Наталія Брич, начальник управління Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми поговоримо про можливість отримати ваучер і пройти навчання за кошти служби зайнятості. Ваучер – це документ встановленого зразка, що дає право особі на здобуття вищої освіти, на підготовку для здобуття ступеня магістра на основі ступеня бакалавра та магістра, отриманого за іншою спеціальністю, на перепідготовку за робітничою професією, а також на підвищення кваліфікації та спеціалізацію в межах спеціальності. Одноразово ваучери мають право отримати сім категорій громадян, які мають професійну, технічну або вищу освіту. Це особи старше сорока п'яти років, які не досягли пенсійного віку і мають п'ятнадцять років страхового стажу. Учасники бойових дій протягом трьох років із дня звільнення. Внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, а також особи, звільнені з військової служби, органів внутрішніх справ, податкової міліції, які мають десять років стажу, які звільнені з місця роботи за станом здоров'я або за вислугою років і які не набули права на пенсію, а також особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи, та особи, які отримали поранення, каліцтво чи контузію внаслідок військової агресії, перебуваючи в районах проведення бойових дій. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання, але не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ваучер видається на суму тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. У випадку підвищення прожиткового мінімуму вартість ваучера збільшується. Оплата ваучера здійснюється фондом загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. За отриманим документом можна здобути сімдесят дев'ять робітничих професій та сорок п'ять спеціальностей вищої освіти в галузі будівництва, транспорту, сільського господарства, ай ті-сфери, освіти, медицини, культури, соціального забезпечення та цивільної безпеки. Для отримання ваучера особа подає центру зайнятості заяву паперовій або електронній форми та представляє наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та інші документи для підтвердження відповідної категорії. Ваучер дійсний дев'яносто календарних днів після його отримання. Впродовж цього періоду людина повинна звернутися у заклад освіти та пройти вступну кампанію. Зарахування і навчання особи здійснюються ліцензованими закладами освіти відповідно до освітянського законодавства. Якщо ви бажаєте здобути вищу освіту, нову професію або підвищити свою кваліфікацію, зверніться в місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.